А що у мене для вас сьогодні є? Дещо дуже-дуже цікаве. Це вагінальні кульки для вправ Кегеля. Вони металеві, важать ні багато, ні мало 65 грам. І суть ви можете здогадатися самі, але я про всяк випадок це озвучу. Вони внутрішні, тобто ви вставляєте кульки у піхву, і ваше завдання є втримати їх усередині, так, щоб кульки не випали. Для тих, хто не знає, що таке вправи Кегеля, це інтервальне стискання і розслаблення м'язів малого тазу з метою їх укріплення. Вправи Кегеля радять тим, у кого потенційно можуть бути проблеми з жіночим здоров'ям. Для мене це генетика, тому що у моєї мами були проблеми після пологів, і я ризикую отримати випадання матки. Саме тому, дівчата, я рекомендую вам звернутися до гінекологів і, власне, поцікавитися, яка історія вагітності у ваших мам, і сходити і запитати, чи потрібні вам вправи Кегеля. Але загалом вони не завадять усім. Тому, дівчата, стискаємо, розслабляємо. Стискаємо, розслабляємо. В інтернеті є цілі акаунти, які проводять онлайн-трансляції з озвученням інтервалів. Витратіть 15 хвилин кожного дня на те, щоб покращити своє здоров'я.